Кольори білого континенту. Під такою назвою в Ужгородському замку відкрили фотовиставку науковця та фотографа Сергія Глотова. На виставці представлені 58 світлин із пейзажами та тваринним світом Антарктики, які зробив Сергій Глотов під час експедиції на материк, де, власне, він знаходиться і зараз. Сергій Глотов – біолог, родом із Луганська. Із 2014 року живе та працює у Львові та є старшим науковим співробітником Державного природознавчого музею Національної академії наук України, дослідник Антарктиди. Окрім наукових досліджень, реалізовує себе і як талановитий фотограф, розповідає науковий співробітник музею Михайло Біланич.
Виставка про природу, фотовиставка, вона завжди цікава. А це особливо цікаво, тому що, наприклад, антарктичні пейзажі ми не маємо можливість бачити так порівняно з нашими пейзажами. І бачимо їх інколи по телевізору. А саме цікаве, що це зробив українець, правда? Україна одна з 37 країн світу, які мають можливість дослідження в Антарктиді проводити. І автор цієї виставки Сергій Глотов знаходиться в Антарктиді.
Виставка Сергія Глотова має і благодійну мету – збір коштів для підтримки Збройних сил України. Знаходячись за тисячі кілометрів від України, науковець продовжує волонтерську діяльність.
Він не тільки був волонтером, він зостається волонтером громадської організації благодійної, яка допомагає захисникам. Якщо ви зараз подивитесь в тексті, є там QR-код у таблиці, і перейшовши по ньому, можна задонатити на збір наступної авто, які для певної бригади збирають і гроші. І це дуже важливо, бо автівки вони дуже швидко розходуються на війні. І таким чином він не перестає бути волонтером, патріотом, і цією виставкою він привертає до цього всього увагу.
На знак вдячності працівникам музею Сергій Глотов передав колекцію авторських листівок незламності. Оглянути виставку «Кольори білого континенту» можна до 6 жовтня в Ужгородському замку. Далі експозиція помандрує до Миргорода.